Синку, не гризи нігті на ногах у дідуся і взагалі відійди від гроба. А в нас розпаковочка. Буде щось цікаве. Магія монтажу і вже розпаковано. І що ж це в нас таке? А це в нас нова станина для нового термопласт автомату, який ми вже будемо збирати самостійно. Цей станочок буде потужністю сорок сантиметрів кубічних вприску за один раз. Тобто вдвічі більше, ніж цей станок, що зараз у нас працює. Він буде дублюючий, ну тобто працювати будуть оба. Саме головне, саме проблематичне було зробити саме корпус, тому що тут багато було нюансів. Але зробили, дякуючи волонтерам, які допомогли знайти людей, які це зроблять. Тепер ми замовили вже деталі Ч П У, вирізку плит, замовили вже метизи, вали. Ну, тобто, потихеньку буде приходити, буду вам розповідати про це. Так що отак от, в нашому стані буде поповнення.